Волонтерство у кризових ситуаціях – новий блок навчання, який розпочали учасники Кременчуцької академії волонтерства. У рамках нього у молоді відбулась виїзна екскурсія до Центру тимчасового перебування «Кременчук», де з перших днів повномасштабного вторгнення біженці і переселенці отримують прихисток і допомогу.
Ми живемо зараз в період війни з Росією, і, звичайно, вони повинні розуміти, що може зробити, чим вони можуть бути корисливі, і, можливо, навіть знати, які, можливо, були помилки, що б можна було зробити краще, і навчитися цьому. Сьогодні молоді буду розповідати, як місто Кременчук з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України з початком активних бойових дій зустрічала всіх, хто тікав від війни, кому потрібен був прихисток, кому потрібна була допомога.
На лекції молодь дізналась про те, як була організована допомога внутрішньо переміщеним особам, як Кременчук згуртувався та долав перші дні війни. Загалом учасники підкреслюють, що ця програма дає їм багато корисної і важливої інформації та можливостей для майбутнього волонтерства.
Мені все дуже сподобалось, вона дуже класно розповіла про це, розповіла, як вони їх годували, як вони їх зустрічали. Загалом мені дуже подобається програма Академія волонтерства, бо вони завжди організовують гарні зустрічі зі спікерами та цікаво розповідають.
Ми відвідуємо дуже часто всяких спікерів, котрі нам розповідають про кризові ситуації і так далі. І сьогодні ми прийшли до спікера, котрий розповідає, як Кременчук зустрів перші дні війни.
Організатори програми максимально насичують програму та зауважують на тих аспектах волонтерства, які актуальні у сучасних реаліях. Зокрема, дуже важливою є тема «Волонтерство у кризових ситуаціях».
Дуже важливий блок волонтерства, адже ми, маючи якийсь певний досвід роботи, можемо поділитися з майбутніми волонтерами, і у випадку, якщо потрібна буде їх допомога, вони вже знатимуть про те, як діяти, знатимуть певні кейси роботи, які потрібно буде застосувати. Звісно, ми сподіваємося, що ці знання їм ніколи не знадобляться, але якщо ти знаєш, то значить ти розумієш, що потрібно робити.
Організаторами програми стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.